Вітаю! Сьогодні хочу розказати вам про дуже круту функцію фильтр. Як зрозуміло із назви, вона відфільтровує дані згідно заданих умов. Вона складається з трьох аргументів. Перший – це масив. І у масив ми вказуємо посилання на масив або загалом інформацію, з якої треба вибрати потрібні дані. Наступне – це збереження. І у збереження ми прописуємо самі умови, по яким буде виконуватись фільтр. І останній аргумент, якщо пустий. Це не обов'язковий аргумент, і сюди ми прописуємо, що треба зробити або що треба прописати, якщо в результаті фільтрування нічого не знайдено. Почнемо з першого прикладу. Нам треба відібрати місяць, категорію бренд і виручку, що відповідають місяцю травень. Так як нам треба всі 4 стовпчики, то ми виділяємо всі 4 стовпці. Далі переходимо у збереження і будемо задавати нашу умову. Спочатку виділяємо масив, в якому буде виконуватись пошук умови. І ставимо знак дорівнює. Якщо по умовам нам треба використати знаки більше, менше або не дорівнює, це теж можливо. В цьому випадку нам треба шукати чітко травень. І далі ми або в лапках пишемо травень, або ставимо посилання на клітинку, де вже є записана умова. Натискаємо ОК і бачимо, що функція відібрала нам значення, що відповідають місяцю травень. Також те ж саме можна прописати ось таким чином. Наприклад, нам треба не вся таблиця, а тільки бренд та виручка. Тоді у масив ми виділяємо тільки два стовпці – бренд і виручка. І тепер заповнюємо умову у збереженні. Хоч у нас стовпчик з умовою не попадає в цей масив у попередньому аргументі, все одно функція буде фільтрувати потрібні нам дані. Заповнюємо збереження, пишемо масив, де буде виконуватись пошук умови і чому дорівнює умова. Далі підтверджуємо і бачимо, що функція правильно спрацювала і у нас точно такі дані перенесені, тільки без двох перших стовпців.
Тепер спробуємо прописати функцію і подивитись, як буде працювати аргумент, якщо пустий. Будемо виконувати такі ж умови, як і в цьому прикладі, тільки будемо шукати місяць липень. Вказали масив, вказуємо умови збереження і тепер сама умова. І переходимо у якщо пустий. Вказуємо, що треба зробити, якщо не знайдено нічого в результаті фільтрування, і ОК. І ось ми бачимо, що функція показала нам не знайдено, так як місяця липень тут немає. А якщо ми виправимо нашу умову, наприклад, на квітень, то нам функція дані зможе відобразити. Тепер перейдемо до наступного прикладу. Ця функція може виконувати пошук не тільки по одній умові, а й по декільком. Наприклад, нам треба знайти дані, які будуть відповідати у нас смартфонам, і із смартфонів нам тільки треба Samsung. Нам не треба, щоб у нас відбирались, наприклад, планшети Samsung або, наприклад, смартфони Apple. Тепер пропишемо умову. У масив ми будемо так само виділяти 4 стовпчики, а от у збереженні буде трохи змінюватись заповнення. Спочатку відкриваємо дужку і обираємо діапазон, де буде виконуватись пошук першої умови. Це у нас категорії, ставимо дорівнює і обираємо смартфони. Закриваємо дужку. Так як нам треба, щоб одночасно виконувались дві умови, тобто і смартфони, і Samsung, тому нам треба знак зірочка. Це у нас буде дорівнювати значенню І. І прописуємо наступну умову. Виділяємо бренд, де треба шукати потрібний нам бренд, і ставимо посилання на умову. Закрили дужку, підтверджуємо. І ось бачимо, що функція відібрала нам тільки смартфони і тільки Samsung. Наступний приклад. Тут функція буде шукати або таку, або таку умову. Наприклад, нам треба знайти або планшети, або ноутбуки. Обираємо масив, І знову відкриваємо дужку у аргументі збереження. У категорії будемо ми шукати для початку планшети. І тепер закриваємо дужку. Тут нам треба поставити знак плюс, що у нас буде дорівнювати значенню або. Відкриваємо дужку і задаємо наступну умову. Закриваємо дужку і підтверджуємо. І як ми бачимо, функція нам відібрала рядки, де будуть або планшети, або ноутбуки. Ця функція дуже зручна у використанні і багатофункціональна. І зазвичай вона працює в парі з іншими функціями, такими, наприклад, як sort, VLOOKUP, XLOOKUP, HLOOKUP, index, match і так далі. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш YouTube канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.